Мнемо таблиця, наша ялинка. Пропоную вам сьогодні вивчити такий невеличкий, але дуже гарний вірш. Спочатку давайте з вами його прочитаємо: Наша ялинка. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ось такий гарний вірш. А тепер давайте спробуємо його вивчити за допомогою мнемотаблиці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки. І співаємо пісні. Ось така мнемотаблиця в нас вийшла. Хочу нагадати, що кожен мнемоквадрат – це зображення, яке позначає одне слово, словосполучення або його якусь характеристику. Дивлячись на зображення, ми згадуємо слова віршика. Давайте спробуємо ще раз закріпити наш віршик за допомогою мнемотаблиці. За вікном. Летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Для того, щоб краще запам'ятати цей вірш. Спробуй іще раз повторити його декілька разів, дивлячись на цю нашу мнему таблицю, яка в нас з вами вийшла.